Сонце сідає, медвяне, бурштинове, смак молока на губах откровення. Дивиться пильно, нічого не вимовить, молиться мовчки з одвічним натхненням. Не задає вже питань, чи то чесним є зранку до ночі на долю чекати. Відповідь має лиш Мати Небесна, що благословляє земною мати.
Знаю, мамо, ти мене чекала, тільки я барився у путі. Від біди мене оберігала, я прийшов сказать тобі прости. За безсонні ночі, довгі дні, за усе, що довелось пізнати. Мабуть, так судилося мені шлях тернистий на землі топтати. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами вірне і святе.
Неторопливо скорый поезд к перрону подойдет, и будут за окном мелькать сугробы. А что любовь вот так возьмет да и уйдет, как ни крути, мы виноваты.
Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвічувала дню. І наш окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, вогнений світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще грать у піжмурки, в класи, в казки літать на крилах палітура. Я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин мій, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.
Хочеться побажати вам, хлопці, щоб ви частіше приїздили до мами, могли її обійняти, поцілувати завжди, підтримати, тому що саме головне для них це ви. Дай Бог здоров'я вашим мамам.
Бажаємо вам скорішого одужання, бажаємо, щоб ваше життя склалося, щоб воно склалося щасливим, щоб ви усі побачили дуже швидко своїх рідних, своїх коханих, щоб ви усі повернулися по домівках, і нехай вас Бог береже. Дякуємо вам всім.